Привіт, друзі! шістнадцятого липня свято. Всі бухгалтери України відзначатимуть свій день – День бухгалтера. І в честь вашого професійного свята бухгалтерський сервіс «Дебет-Кредит», я, Анатолій Кужель, і моя команда «Де Факто» щиро вас вітаємо і запрошуємо на великий бухгалтерський онлайн-марафон, який відбудеться чотирнадцятого липня. Вас чекає шість годин цікавого контенту, зіркові лектори і максимум корисної інформації. Зокрема, я розповім вам про свій унікальний продукт, який називається «Оптимізація», який дозволить вам самостійно розробити схему оптимізації оподаткування, зменшити кількість перевірок на підприємстві і не ходити на допити та не нести кримінальну відповідальність за господарську діяльність свого підприємства. Отож, чекаємо вас на великому бухгалтерському онлайн-марафоні чотирнадцятого числа об одинадцятій годині біля екранів ваших комп'ютерів.